Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! І цей випуск хочу розпочати з співчуття всім людям, у кого рідні в полоні, да, в кого на передовій. От, але тим, хто в полоні, наснаги, терпіння, чекати. Всі ми знаємо, може чули, може ні ви, що вчора відбувся обмін полоненими. Жінчин брат, моєї жінки брат, не потрапив в це число на обмін. Чекаємо, ждемо, головне, що живий, ну, не сильно і здоровий. Так що в кого така сама ситуація, дай Бог вам терпіння, дасть Бог, все буде добре. І е, перше, перше і головне, звичайно, у нас в випуску це мир. От. Я сподіваюся, що до кінця року, дасть Господь Бог з Божою поміччю, все це скінчиться, да, е, вся ця клята війна, все, що у нас відбувається, от, і воно в цьому році, хоча б у цьому році воно закінчиться. От. І хто вам буде говорити, що воно там от завтра скінчиться, вже от перемир'я, от уже в слідуючому місяці, нікому не вірте. Тому що це дуже тяжкий процес. Ви, ми, ми з вами бачимо, як це все відбувається, як воно все двигається, куди воно двигається, да? І дуже-дуже тяжко зі скрипом воно все йде. Отже, далі про тарифи. Далі про тарифи, поговоримо про тарифи. От по порядку, про кожний поговоримо по порядку. От, вас попрохаю підписатися на даний YouTube канал, підтримати мене, поставити лайк. От, це займає буквально пару секунд вашого часу, не більше того. Я буду вам дуже, дуже сильно вдячний. Отже, з першого квітня в Україні розпочнеться другий етап індексації пенсій. Він буде стосуватися працюючих пенсіонерів, в яких минуло щонайменше двадцять чотири місяці з моменту е, останнього перерахунку пенсій. Тобто це станом на перше березня. От. Е, уже індексація була пенсіонерам, а з першого квітня буде от працюючим пенсіонерам. В прес-службі соціальної політики зазначають, що пенсійні виплати зростуть не для двох мільйонів вісімсот тисяч працюючих е, тисяч пенсіонерів, які працюють. Увага! А всього лише для шістсот двадцять тисяч. От. А всі остальні, ну це, напевно, в кого ще немає двадцять чотири місяці. Е, хто відпрацював там дев'ять місяців, хто, хто рік. Тобто, щоб перерахування було, потрібно, щоб було двадцять чотири місяці. І тоді перерахують пенсію працюючим пенсіонерам. Далі. Тарифи на газ і електроенергію поки не зростатимуть, не будуть зростати. Але це поки. Ви ж знаєте, да, в нашій країні, хоча країна наша чудова, але, але, але. Попенко говорить, що газ може бути аж десять гривень. Ну, Тут може бути все, що завгодно. От. Це ми йдемо з вами по тарифам. А от з водою тут біда, шановні, шановні українці, шановні глядачі, з водою біда. Тарифи на воду зростатимуть не один раз. От. Нові розцінки набудуть чинності саме з першого квітня і будуть зростати в два етапи. Тарифи збільшаться в квітні, а потім ще раз в липні. Два рази на воду будуть підвищувати тарифи. Це взагалі, це взагалі, ну, нонсенс якийсь. Це, це, це ну, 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 <laughs> повний безпреділ. Ну. І е, нам і найсуттєвіше підвищення буде в Києві, говорять, о, але в кожному місті будуть свої тарифи. Ну, от, напевно, в Києві, бо найбільше людей, зарплати великі і тому подобне, от там, напевно, ж і найбільше. Деяке місце побідніше, там будуть, напевно, що і тарифи менші. Ну, що хочуть, те і роблять вони з цими тарифами. І вже дивіться, якщо зараз двадцять п'ять гривень е, куб води у нас е, на Кіровоградщині, да, то якщо він зросте в два етапи, зразу наполовину, вони говорять, буде зростати, це п'ятдесят, а там і що до ста, до ста гривень, чи що буде куб води. Ну, люди, про, про що це? Якщо ми використовуємо десять кубів, е, наша сім'я, то це тисячу гривень за воду треба платити. А де ж, а де ж по Конституції, що вода, воздух, все це безкоштовне? Як? Це ложать на плечі людей усе, перелажують, аби тільки бабло гребти, а люди вже все обслуговували. І це сугубо, сугубо моя думка. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Нацкомісія регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг пояснює це тим, що е, потребою стабільної роботи водопостачання та водовідведення. Ну, от дивіться, наскільки я бачу і знаю, наше водовідведення ніхто ним не займається. Абсолютно. Дещо прорвало, викопали, щось залатали і все. Нічого абсолютно вони до цього не роблять, а баб, ну, гроші, ну, шалені, шалені гроші вони деруть з людей. Це, ну, це, це взагалі є немислимо. Я так, я цього не розумію, як це так. Трошки підвищили пенсію тим нещасним пенсіонерам там на сто-двісті гривень, а зараз тарифи піднімуть на сто, на сто відсотків. Ну, це бред якийсь, Господі Боже, дасть Господь Бог, прийде нова якась влада і це все буде, або може буде ще й хуже. От. З першого квітня готов, готовляться нові платіжки на газ. Про що мова? Про обслуговування газових мереж. Ну, воно, да, оці, це не доставка газу. Е, додаткова платіжка буде надіслана в багатоквартирні будинки. Увага! Такі платіжки були введені ще двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Є наказ двісті дев'яносто два. Вартість послуги буде залежати від віку будинку. Загальний рахунок після проведеної роботи надається на будинок, а сума буде розподілена між мешканцями. Ну, то, тобто прийдуть там щось, типа, зроблять вид, що вони щось зробили, нарахують величезну суму.
І розподілять між мець-, між мешканцями, платіть. Нам бабла в карман буде більше. От. Це сугубо моя думка. Далі, найголовніше, найголовніше далі це е, те, що підвищать мінімалки. Але тут є одне но. одинадцятого березня Верховна Рада в другому читанні ухвалила закон вісімдесят два двадцять два, який має на меті запровадження єдиного підходу в оплаті праці державних службовців. От. Державна судова адміністрація повідомила, яку заробітну плату будуть отримувати працівники апарату місцевих і апеляційних судів з першого квітня. От, це про зарплати, а далі буде так само ж про цей законопроект. Відповідно до закону, підвищення посадових окладів працівників апаратів судів було піднято рівень юрисдикції судів. Далі. Тепер увага. Розмір посадових окладів працівників місцевих загальних судів збільшиться на двадцять відсотків, тоді як апеляційних та місцевих соціалізованих судів, спеціалізованих судів аж від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти семи відсотків, в залежності від посади. Ну, тобто, на пенсіонерів в них немає піднять, хоча б на тисячу яку, щоб хоча б зробити мінімальну пенсію п'ять, п'ять тисяч, і то якийсь би був, як би сказати, людям допомога, да? Ні, тут нема. А от суддям піднять, яких уже і так зарплати під сто тисяч, а тут іще п'ятдесят сімдесят сім, то це буде сто, а то й більше, ну, в них є. Ці гроші в них є. Це, напевно, щоб їх не судили. Це так, типа, підмазують, щоб їх не судили. Я так думаю. І це сугубо моя думка. В них там же шалені зарплати. Шалені. Вони, вони нічого не, <clears throat> не зробили. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Не зробили для цієї людини, ні копійчини не принесли для збільшення В В П цієї країни, просто деруть і живуть з податків, які ми з вами платимо, і їм ще підвищують. Ну, це повна бредятина, я, я рахую, що це повна бредятина. Ви напишіть в коментарях, як ви про це думаєте. От. <clears throat> Але є і хороша новина для простих людей. Також е, дещо є. Мінімальна зарплата в Україні заморожена відповідно до соцстандартів дві тисячі двадцять четвертого року, як ми знаємо, да? Але згідно з новим законопроектом, все це можуть підвищити в три етапи. От. Так що, е, стало відомо, що наші депутати зареєстрували законопроект номер дванадцять чотириста шістдесят два. В ньому передбачається підвищення, е, поетапних мі-, по-, підвищення поетапних мінімальної зарплати в квітні, липні і жовтні. Це мінімальна зарплата. Законопроект також включає підвищення прожиткового мінімуму і мінімальних пенсій, шановні друзі, шановні українці.
От. Так що є і позитивні якісь новини. Ну, побачимо. Дай Бог, щоб вони це все зробили, тоді вже, напевно, буде якось легше. І мінімальна пенсія та підвищиться, да, там дві тисячі триста, як це люди живуть на неї, я взагалі не розумію. От. Далі погані новини, новини для тих, хто палить цигарки, для курильщиків. Да? Е, от, е, от, ну, акциз зросте в значній мірі, повідомляють. І подейкують, що ціна на пачку цигарок сягатиме, ну, зросте від тридцяти до сорока гривень. Тобто, якщо пачка цигарок стоїть зараз сто, то буде сто тридцять, сто, сто, сто сорок. Якщо двісті, то буде двісті тридцять, двісті сорок. Ну, я не знаю. Я, слава Богу, чотири роки назад покинув палить, ні, п'ять років назад покинув палить, дав Господь Бог мені сили. Я від цієї пагубної звички позбавився і не знаю, як я до цього дуже сильно йшов, от, але позбавився. Так що кидайте це пагубне діло, ви просто гробите свій організм за свої ж гроші і комусь когось збагачуєте. На цьому хтось збагачується. Ви собі е, портите здоров'я, а люди на цьому якісь збагачуються. Так що якось так. У мене на даний момент все. Хороші новини чи ні, пишіть в коментарях, підпишіться на даний YouTube канал, поставте лайк, буду дуже вам вдячний. І бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, це найголовніше, його ні за які кошти не купиш. Буду вам дуже вдячний як, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підпишетеся і поставите лайк. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. У мене на даний момент все. Дай Бог вам здоров'я. Всім пока-пока.